Або у людей давності була ну дуже хороша фантазія, або я їм співчуваю. Бо ж якщо всі ті описані ними міфологічні істоти реально існували, то взагалі диво, що наша раса вижила. До слова, наші сьогоднішні герої не виключення. Вони, як і більшість міфологічно-магічних, хотіли лише одного. І це.
Ліквідувати людську расу. Вам капут, люди! Люденяку на гіляку!
Проте не обманюйтеся і не ведіться на їхній такий, ну, більш-менш приємний вигляд. Бо якщо ж хтось виглядає як песик, хай навіть і переросток, це взагалі не означає, що він такий самий милий по відношенню до людей, як ці тварини.
Чорта матері хребет. Ей, мабуть, це те, що я думаю?
Для початку хочу сказати, що я не просто так розпочала це відео зі слів або у людей давності була ну дуже хороша фантазія, або я їм співчуваю. Бо про наших головних героїв залишилось прямо аж підозріло багато письмових згадок, причому залишили їх цілком авторитетні особи. Геродот, Ксетій, Клавдій Еліан, Ібн Батута та інші. Те, що вони писали у своїх роботах під титулом «Історія», історія як наука, а не як байка. Так от, те, що вони там писали, як то кажуть, на голову не налазить. Але про це я розповім потім, а на початок, ну, би здалося дізнатися про песиголовців щось більше, окрім їхньої назви. Ці істоти – це поєднання як мінімум двох видів – собак та людей. А точніше, собак та велетнів, що, по ідеї, ті самі люди, просто величезні, принаймні зовнішньо. І якщо від собак песиголовцям дісталася голова, то від людей поговорюють, що жорстокість, причому помножена на сто, якщо не на тисячу. Ну і інтелект. Але і перше, і друге дано не всім. Проте про це потім. Знавці всієї тієї справи кажуть, що народ цей, ну, песиголовців, мало того, що харчується сирим людським м'ясом, так ще й пощади від них годі чекати. Неважливо, п'ять в тебе дітей, десять, сам ти дитина, та хоч ти папа римський. М-м, без різниці. Бо якщо ця істота намірилася тебе з'їсти, то вона це зробить. І так як їх бачили по всьому світові, то тут, то там, подекуди більше, подекуди менше, але то таке. Відповідно, їх і називають по-різному. Переважно це кінокефали, що в перекладі з грецької, ну,
Баранки гну, та ж іклоголові.
Мимо того, на них ще кажуть бесиголовці та сироїди. І хоча їх і так важко з кимось переплутати, але з характерних рис у них ще одне око.
Кліп. Кліп.
Щоправда, я вичитала на одному сайті, що ні, і вроді як і так. Коротше, там пишуть, що одне око у жінок, у чоловіків же ж песиголовців тих ока два. Але це також спірна інформація. І якщо в часи античності песиголовців бачили десь там на сході, Індія, ото Ліван, то до періоду середньовіччя балачки про них, а може і вони самі дійшли й до Європи і, понятне діло, в Україну теж. Наші вчені докладно не знають і не можуть пояснити, як так сталося, що ці істоти стали такими, ну, відносно популярними в українському фольклорі. Але припускають, що вся справа в тому, що вони символізують жорстокість в найгіршому її виді. А як відомо, наш народ той жорстокості нахлібався отак от. Варто лише відкрити список війн, в яких брала участь Україна. Гортаєш, гортаєш, а кінця краю нема та й нема. Це я до чого? В нашому випадку все можна зіпхати на те, що песиголовці – це якесь гіперболізоване і містифіковане уявлення про ворожі народи. Тим паче, що в українському фольклорі песиголовці походять десь там з Турції. А ми з ними то не дуже любилися.
Ти султан! Чорт турецький! Во!
А ще в українському фольклорі, хоча теж кажуть, що пощади від кінокефалів зась, але були герої, які за допомогою свого розуму та хитрості змогли перебороти цих злющих істот. Наприклад, баба Головканя. Це ім'я з Горіничева. А це вже місцевість якась. Якщо коротко, то вона сиділа в хаті, подивилася в вікно, а там на її подвір'я зайшли песиголовці, ну явно для того, аби її з'їсти. Тому вона прикинулася хворою і лягла на ліжко. Ті зайшли, дивляться, баба хвора. Та й кажуть, ну добре, бабо, ми тебе не будемо їсти, але хочемо з'їсти всю квашену капусту, яка є в твоєму домі. Та й вони пішли їсти ту капусту. А баба тим часом схватила сокиру і ззаді підійшла та й повідрубувала їм голови. Ай, яка молодець. В іншому світі, ну, тобто в інших країнах, згадок про таких хоробрих героїв, як бабуся Головканя, немає. Ну або є, але в українському інтернеті я їх не знайшла. Мимо того, по цілій планеті е, вони, ну, всюди одинакові. Собача голова, їдять сире м'ясо, е, жорстокі, але то не всі, ну про це потім. І схильні до викрадень. А от про це зараз. Песиголовці викрадали людей не просто так, а для того, аби їх правильно з'їсти. Але вони були ще тими гурманами, кого попало, ну, не хотілося коштувати.
Їм смакували лише люди певної вагової категорії, і щоб жиру там було, ну, якомога більше. Зрозуміло, що не кожен підходив під такі критерії, а от їсти то хотілося завжди. Тому свою потенційну здобич, потенційну їжу кінокефали тягнули в спеціальну яму, де тримали всіх потенційних людей, яких вони з'їдять. Да? Засипали туди побільше солодощів в ту яму, горіхів, аби люди їли і пошвидше товстіли, а потім вибирали тих, хто вже ну, достатньо поправився на їхній суб'єктивний погляд, і відрізали їм мізинця. Це теж робилося не просто так. Вони дивилися, як тече кров з людини. Якщо вона текла, ну то ні, назад в яму така особа не пасує до їдзення. А якщо кров була настільки густою, що ну так трохи там тягнулася, то перфетто, все, хрум і нема.
Ей, Бобік, поділися.
А тепер давайте все-таки послухаємо, що ж писали про цей собачий нарід авторитетні особи античності. Мало того, що ми з того дізнаємося багато цікавенького, так ще й цілком ймовірно, що нам трішки очі з орбіт повилізають. Бо те, що я вам зараз розповім, це, ну, можна провести аналогію, що зараз би вийшла стаття в якомусь The Times е, з такою інформацією. Навряд чи би її хтось, е, як то, підставив сумнівам. Почнемо з Гесіода. Він писав про людей напівсобак. Щоправда, там же ж згадується і про крилатих людей, і про гарпій, богинь вихору. Тому мені важко якось сприймати цю інформацію за прям якусь дуже достовірну. Хоча я не стверджую, що це не так. Геродот, він у своїй історії, що вже претендує на якусь достовірність, писав, що кінокефали мешкають десь в Лівії. Цитата. У цій країні величезні змії та леви, слони, ведмеді та аспиди, рогаті осли, кінокефали, тобто собакоголові, та безголові люди, які мають очі в грудях, як кажуть лівійці, і дикі чоловіки та жінки, окрім багатьох інших створінь неказкових. Неказкових, на секундочку! А тепер Ктесій. Цей пан писав про індійських людей з головами собак. Вони мешкали десь в горах і аж до річки Індос, носили шкури диких тварин, мовою не розмовляли, але гавкали. І таким чином розуміли одне одного. Налічувалося їх приблизно сто двадцять тисяч голів.
Собачих. Більше того, індійські песиголовці надзвичайно справедливі і розуміють індійську мову. Але зважаючи на той факт, що ну, вони вміють тільки гавкати, то людям відповідали за допомогою жестів. Але вони теж їдять сире м'ясо. Цей же ж пан Ктесій писав і про більш аристократичну касту цих істот. Вони носили лляний одяг, часом смажили м'ясо на сонці, жінки їхні милися, теж часом, добували бурштин, а взамін місцевий цар забезпечував їх зброєю, ну тобто вели якісь бізнеси, мутили мутки. Майже те саме писав і Клавдій Еліан, що в Індії мешкають люди з головами собак. Вони тримають овець, корів, тому що п'ють їхнє молоко, але людям шкоди не завдають, тому що їдять диких тварин, ну, м'ясо диких тварин. Отак от. До речі, про ефіопських кінокефалів він також писав. Але на відміну від індійських, ефіопські були чорними. І навіть в християнстві є один святий, якого зображують з головою собаки. І це святий Христофор. Правда, там не ясно, чи то його так зображують через помилку в перекладі, чи то через те, що він, ну, певний час мав голову собаки і їв людське м'ясо, а потім покаявся і став звичайною людиною. І навіть Ібн Батута, якого ви би мали пам'ятати з часів, коли вчили географію, чи то історію, ні, здається, географію. Навіть він писав про плем'я собакоголових людей, яких він зустрів на березі моря десь в Індії. Ну, що я можу сказати? Або у людей давності була ну дуже хороша фантазія, або я їм співчуваю.